Всім привіт! З вами магазин геодезичного обладнання G N S S Market, і сьогодні ми представляємо до вашої уваги прилад від Alpha Surveying Alpha сорок. Що входить до комплектації? Сама G N S S антена, ось така маленька компактна, вага шістсот п'ятдесят грамів, автономність від восьми до вісімнадцяти годин в залежності від режиму вашої роботи. Два блоки живлення, два шнури Type-C, кріплення звичайне для вихи та контролер вже встановленим програмним забезпеченням. Ще ось така антена. Основні переваги цього прилада заключаються в тому, що в ньому є функція подвійного, подвійної доповненої реальності для виносу в натуру за рахунок ось цих двох прекрасних камер та вбудований лазерний модуль для виносу точок в важкодоступних місцях. Давайте перевіримо це на вулиці. А тепер давайте протестуємо наш прилад в реальних е, умовах. Е, як ми бачимо, зараз у нас є фікс, все чудово, бачать все, всі супутники. А, давайте знімемо точку нашу. Спочатку без іму. Виключаємо компенсацію нахилу і міряємо точку по бульбашці. Так, є. Точка записана. Тепер включаємо іму. Все, у нас пише, що компенсація нахилу активна. А в цьому приладі вона до шістдесяти градусів, тому давайте ми спочатку так запишемо точку. Тепер давайте візьмемо десь тридцять градусів кут. Є. І десь шістдесят. Десь, мабуть, так. Є. Тепер заходимо в бібліотека точок і, як ми бачимо, що розбіжність невелика. Ось ми бачимо без компенсації нахилу дев'ятсот сорок, з компенсацією нахилу дев'ятсот тридцять дев'ять. Ну, як ми бачимо, не дуже велика розбіжність. Це дуже добре. А тепер давайте поговоримо про головну фішку цього приладу. Це вбудований лазер. А для чого він потрібен? Ну, взагалі, для визначення і вимірів точок у важкодоступних місцях. Наприклад, ось давайте наведемось на дерево. Я вам покажу, як це працює. Наприклад, у вас якась огорожа або якась яма, фізично до об'єкта не підійти, але точку потрібно зняти. Тому ми включаємо на екрані, як ви бачите, лазер.
Ось його видно. І ну, на камері я не знаю, видно чи ні, але я його навів на дерево. Так як у нас ще IMU до шістдесяти градусів компенсація нахилу, ми можемо дозволити собі ось так нахилити прилад. Зараз, секунду. Ось. І можемо записати цю точку. Записуємо. Все. Точка записана. А, зараз бібліотека точок. Ось як ми бачимо координати, все, все добре. Тепер давайте перевіримо. Заходимо в розбивка, координати точки. Як ми бачимо, у нас навіть маркер другий, і там намальований лазер. Нажимаємо розбивка. Як ми бачимо, у нас показує, куди нам йти. І ось наша п'ята точка. Як ми бачимо, все ближче і ближче підходимо. Зараз. О, майже ідеально. Все добре. Записуємо цю точку. Все чудово. Тепер розбивка. Ось координати нашої точки. Бібліотека точок. І як ми бачимо, розбіжність, ну, сантиметр. Це при умові, що я підійшов прямо до цієї точки і зняв її. Але це ж функція для важкодоступних місць, тому я думаю, з цим проблем не має бути. Ось такий, друзі, вийшов невеликий обзор на Alpha сорок. Якщо вам сподобалось, приїжджайте, ми вам покажемо, розкажемо, як що. Зробимо скидку та подаримо вам ер те ка підписочку, якщо треба. Дякую за увагу.